Вітаю, програма щирої музики знову в ефірі. Не можу стримати посмішки, радісної посмішки, тому що у нас сьогодні просто неймовірно приємна, чарівна гостя. Їй вже аж 6 років, а знаємося ми від її 4. Вікторія Полянська, прошу вітати. І трішки розкажеш нашим глядачам про себе. Дай, Степане, мікрофони. Так, розкажи нашим глядачам. Він вімкнений? Я ну почекай, почекай, Зазулька, я перевірю, чи там все включили.
Так, я ніколи Нічого не довіряю.
прошу.
Мене звати Віка.
Прізвище Полянська, так?
Мене звати Віка, мені 6 років.
Де ти живеш, Вікуся?
Я живу на Гната Хоткевича.
А, в Івано-Франківську, так? В Івано-Франківську. І ти вже ходиш в школу?
Я ще ходжу в садик.
Ще в садик. Якраз ось цей рік ти ще ходиш в садик, а з вересня ти підеш до школи, так?
Так.
І ти готуєшся вже до школи?
Так.
А як? А як ти готуєшся? Трошки так не затуляй личко. У тебе дуже гарне личко, треба, щоб його бачили. І як ти готуєшся? Щось вчиш, писати чи читати?
Мене в садіку вчителька навчила читати.
Та ти що, і ти вже вмієш зовсім читати, так? Ну, ти величезна молодець. А що та вчителька в школі буде тепер робити, як ти вже читати вмієш? <laughs> А співати ти давно співаєш, правда?
Так.
А ну розкажи, де ти співаєш?
Я співаю в продюсерському центрі «Стартім».
Стартім. Але ти співаєш як солістка і ще співаєш в тріо, так?
В дуеті.
В тріо. Так, три дівчинки у вас там, так? Можна всім привіт передати сьогодні. Тріо, приходьте до нас всі по черзі. Хто там з тобою? Як звати дівчаток співають?
Даринка і Ксюша.
Даринка і Ксюша. Ну, ми теж їх чекаємо на «Спробуй наживо», так? А поки що Вікуся в нас гостя. Давай мамі дамо мікрофончика, і мама трошки про тебе розкаже більше. Мамуся, як так рано, в 4 рочки ви дитину вже до роботи тако?
А так, я побачила, що вона якісь передачі дивиться музичні і собі наспівує.
Ні-ні-ні, вона зараз все скаже. Що мама не так каже? Що?
Я дивилась просто там, як діти співають. Мама говорила по телефоні, дивилась в вікно. Я сказала: «Мама, я хочу співати».
Отак, сказала чітко і все.
Так, вона сказала: «Мама, я хочу співати». І тоді мама почала шукати деякі там, до кого можна перезвонити.
шукати,
І от ми дивилися передачу «Спробуй наживо», і там були ваші номера телефонів.
Я вирішила до вас позвонити, що ви мені дасте правильну інформацію. Я позвонила, сказала, що в мене є дівчинка 4 рочки, яка
То навіть так, бачиш, я не знаю цього, люди добрі.
і яка хоче співати. Порекомендуйте мені деякі вокальні школи. Та, і ви мені сказали, там школа Ірини Іванівни, пам'ятаю.
Ну, ви прийшли саме в школу Ірини Іванівни.
Та, я подивилася собі ну, в інтернеті, і щось мене так направило йти до Ірини Іванівни. І ми пішли до Ірини Іванівни, ну, перезвонили перед тим. Вона нам назначила зустріч на студії радіодзвонів. І все, вона нас прослухала і на той час нас відправила до Христини Олексин. Це наша була перша вчителька з вокалу.
Угу.
Та. Зараз Вікуся займається у Олі Борин.
Оля,
Оля Борин теж молоденька ще зовсім вчителька, дуже талановита, вона пісні пише, так?
Та, молоденька вчителька, та,
Тобі ще ніяку пісню не написала.
в Олі Борин.
От ти ще маленька, вона ще напише.
Та. Ну і все. А
А крім того, що вона вміє співати і любить співати, і хоче, трошки як про донечку свою помічничку, може, розкажете, а може, які її ще вподобання, крім співу?
ну, вона ще хоче на танці.
Хоче.
<laughs> Та, хоче.
Не ходить, а хоче. Це ще.
Хоче, та. Вона ще хоче на танці, але я сказала, що давай ми ще трошки почекаємо, бо у нас і так дуже багато, у нас кожен день зайнятий. Тільки
Чекайте, чекайте, чекайте. Вокал. Це кожен день?
вокал. Так, крім того, вона ще ходить на курси радіогуртка.
На радіодзвони, на курси радіоведучих,
Ого.
Та, до пані Мар'яни там.
так? Мар'яни Стронгалюк веде.
Ага, це радіоведучих. Я думав, що радіо паяти, транзистори, тіристори, конденсатори.
Ні-ні-ні, я думаю, ти так ого. Ні-ні-ні, радіоведучі.
Та, ще вона займається хореографією загальна і в тріо. У них є заняття у вівторок.
Ну так почекайте, так вона танцює, значить, уже що ж?
Ну так. Вона танцює, та, хореографією займається, та, але вона хоче на народні танці, щоб бути в парі з кимось.
Ну так вже ж хореографія є. Ох, нічого собі, ну це справді дуже-дуже багато всього.
Так.
А то дивися, то ж школа скоро, я не знаю, чи то буде час.
Так, почнеться школа, побачимо, як ми будемо з цим всім справлятись.
Побачите, що залишиться, а що, можливо, поміняється на щось інше, так?
Так. Так. Ну і ще вона ходить на акторську майстерність в Стартімі. Ну і займається в тріо.
Всього так багато.
Так.
А от мені дуже цікаво, зараз то вона там, ну, грається, навчилася читати, це прекрасно, але в школі не тільки читати треба, почнеться школа. Як взагалі, які ви бачите от її нахили, що її цікавить, окрім співу? Не обов'язково про школу зараз мовиться.
Може, щось про тварин.
Угу.
Якісь такі, та.
Цікаво тобі, так? Ти любиш енциклопедії, тепер будеш читати, коли навчилася читати? Про тваринок любиш слухати щось або якісь передачі дивитися?
я люблю по телевізорі слухати, і що там є передача Я про тварин.
Про тварин. А яка є передача про тварин? Ти не знаєш, як вона називається? Мені теж було б цікаво.
Я не знаю, як
Не знаєш? Там справжні тварини чи це мультики? Про справжніх тварин ти любиш, як розказують.
справжні тварини.
Animal Planet.
Стьопа, я хотіла, щоб дитина сказала, ти такий розумний, я знаю, що ти розумний. Але це дуже гарно, що тобі подобається про тварин. Потім ти навчишся читати, є дуже ще багато цікавих книжок про тварин.
Бо ми колись з Марією Олексіївною, вчителькою моєю, ходили на екскурсію в бібліотеку дитячу, там, де багато є журналів і книжок про тварин.
І тобі цікаво, правда, буде, що ти вже як будеш вміти гарно читати, ти все те перечитаєш, так? Ну, бачите, оце от коли момент починається, дитина навчилася читати, от тоді воно і покажеться, що вона хоче читати. Бо вона обере тоді для себе те, радіо паяти вона не буде.
Ні,
<laughs> Так і не думай. Ну, а танцювати, скажи мені, де ти бачила оці народні танці, на які ти хочеш ходити? Десь на сценах?
Ну, я бачила народні танці, як дівчата в вишитих сорочках з хлопцями танцюють.
І тобі це сподобалося, так?
Так.
На концерті, так?
Ну, так.
Ну, вона каже так, як вона бачила, мама. Ну, що ви? <laughs> Ти виступала, напевно, на тому концерті, співала, так? А дітки танцювали, чи коли то було?
по телевізору.
Ні, просто я по телевізору бачила таку передачу, там, де діти танцюють на сцені.
По телевізору.
Такі народні танці.
Ага, бачите, все телевізор, але таке щось нормальне дитина дивиться і про тварин, і про танці, як діти співають, нормальні ви там передачі <laughs> включаєте дитині.
Стараємось.
Молодець, молодець, сонечко. А подружки твої це якраз оце тріо, чи в тебе є ще? Бо тріо називається подружки.
Клас.
Так.
Подружки клас.
Так. У мене ще є в садіку подружки.
І як їх звати?
Марічка, Ангеліна і Евеліна.
Ой, як багато. І там Ангеліна, Марічка і Евеліна. І тут
Ксюша і Даринка.
Ксюша і Даринка. Ой, як багато, я би заплуталася. А ті дівчатка, що в садочку, вони не співають, так?
Не співають, але одна із них співає.
Любить співати теж, так? Ну, ви в садочку виступаєте ж, правда, у вас там бувають свята різні, і ти там теж як солістка виступаєш, так?
Так.
Так, а які пісні ти співаєш, про що?
Я співаю «Мріяна земля», «Дитинство веселкове», «Мама» і «Весна».
Це, напевно, ті пісеньки, що ти до нас принесла, так? Ти назвала зараз, так?
Ну, так.
Мрія назвала.
Ну, дивися, мама дуже нам подобається вже назва, тому що для дівчинки такої маленької про маму співати це супер. Дитинство моє веселкове – це просто чудесно. Це пісня Лесі Соболевської якраз для таких от кнопулючок.
Треба співати, вона кнопка з руки в руку, мікрофон тяжкий перекладає, тяжко тримати.
Вона хоче співати вже, так? Ти хочеш вже співати, пташка, так? Ні, вона хоче ще щось розказати. Я просто бачу, вони приходять, і в них стільки всього є інформації, вони не знають, яку ще, що ще про себе розказати.
Емоцій.
А мультики мама дозволяє дивитись тобі?
Дозволяє.
Монстр хай дивишся.
Ні.
А що дивишся?
Ти що не чуєш, що нормально все дивишся?
Я дивлюсь. Ну, я дивлюсь такі мультики, як Огі і Кукарачі.
Огі і Кукарачі. Ну, не.
А, ну то поговоріть, поговоріть.
Я теж люблю Огі і Кукарачі. А тобі хто Кукарачі подобається чи Огі подобається?
Мені подобаються ті такі маленькі комашки.
Кукарачі. То Кукарачі, ясно.
Так.
Ні, ну я така далека від того. А й ви далекі, так? Степане, то слухай, то ти молодець великий. А ще які мультики, да, ну вже просвітіть мене тоді.
Так.
Які то тепер мультики такі всі дивляться? Про кого то? Про свинку Пепу всі дивляться?
Свинка Пепа це в нас вже,
Вже минуло, так?
Вже минулося, то вже не ті роки, то вже.
це вже пройшло. Так, що ти там дивишся?
Я дивилась, ну, дивлюсь смішарики.
Фільм?
Смішарики.
Мішарики.
Смішарики, це да.
Смішарики таке ще є, таке, що дітки дивляться. Добре, ну і напевне вже час нам поспівати. Так? А потім ти як заспіваєш, то ми щось, може, ще придумаємо з тобою поговорити. Домовились? Ти щось, може, нагадаєш, що ти нам ще не розказала. Так?
Так.
Йдемо співати.
Давай, солоденький.
Гаразд. Леся Соболевська, дитинство моє веселкове, так? Давай, сонечко, таку веселу, веселкову пісеньку.
Так гарно танцює.
Так, так, пластично. Ну, знаєш, 4 років на сцені воно своє дає хоч.
Конечно.
Ніби бірюлечки, бірюлечки, але досвід набувається.
Сонячний день, морі пісень, сяйво дарує для мене.
Ти всі слова знаєш?
Чистюлько.
Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених.
Знаю. Ой, такий милий тембрик оцей.
Пісня летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї.
Ну.
Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають.
Молодець.
Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку
Чистесенько. Я знаю пісню, всі нотки.
І пісня якраз для неї.
заспіваю, нехай вона лине над краєм,
<laughs>
Я тобі скажу, що Лесині пісні для таких малюток, вони дійсно дуже кривезні.
дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем, я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Добре.
Клаєм.
Клаєм.
Ой, як гарно.
Добре, молодець.
Дуже добре, дуже киця гарно, дуже гарно. А от що в нас тут Марія Яремчук, я навіть не знаю. Яка то пісня може бути?
Дасться чути?
Це весна пісня, так?
Ага.
Весна зараз пісня буде.
Та нам легше.
Ой, так оживилася, ожила. Весна. Ну, якраз весна, гарно співати про весну треба, так?
У нас вже є.
Сонечко прикликати.
У нас ми робили весну недавно.
Хіба?
В прошлому році.
Та?
І дядькові Степанові легше, не треба буде писати нічого.
Танцюй, танцюй, вона не знає, чи танцювати. Трошки танцюй.
Біля води зустрічаю,
Ой, як мило.
чистий ранок сонце сяє,
Чай.
зозуленька там співає, та й музики гарно грають. Оу.
Це чудесно.
Я візьму росу в долоні, усміхнуся своїй долі.
Артистка.
Гей, на-на-на, гей, на-на-на, весна.
Артистка.
Гей, тож будем танцювати. Гей, тож будемо співати. Там, де гори полонини, там матінка моя, гей, на-на-на, там душа моя.
Тяжко трошечки. Це тяжко, мама, ви би попробували.
Де лелеки в небі там, та тече жива вода, гей, на-на-на, це завжди весна.
Ой, гарно.
Піснею там зустрічаю.
Ой, як гарно. Трошки важко вимовити слова, правда, сонечко? Дуже швидко-швидко треба. Але дуже ти гарно співаєш. Молодчиночка. Так, і Наталії Май для тебе, моя мамо. Там свято матері.
Знову? <laughs> Добре, Оксана, добре.
Осінь вже йде на небо краї, тільки ти, матусю, не журись. Я для тебе пісню заспіваю, щоби ти зраділа, як колись.
Це 6 рочків з таким тембром і з таким артистизмом.
Для тебе, моя мамо, усі
Вона може все, що заспіває, це все буде, знаєш.
Все на ура, звісно.
найкращі квіти, для тебе, моя мамо, всі пісні.
Так, це ой.
Для тебе, моя мамо, усе на білім світі, лиш ти всміхайся сонячно мені.
Ой, дуже гарно. Ну, мені дитинство веселкове, звичайно, подобається більше. Ну, ні, тобто ця теж дуже гарна, але вона така в тому дитинстві, така, як зайчик.
Пишу.
Осінь жовтим листям закружляє, знову будуть падати дощі.
Якби можна було дві, як на конкурс, а то в нас одна пісня.
Я для тебе пісню заспіваю, щоби стало тепло на душі.
Вони колись до нас прийдуть тріо, і тоді ми ще якусь пісню їм. <laughs>
Ми завжди до ваших послуг.
Для тебе, моя мамо, усі найкращі квіти, Для тебе, моя мамо, всі пісні. Для тебе, моя мама, усе на білім світі, лиш ти всміхайся сонячно мені.
Дуже гарно, Вікуся. Ходи до нас, ми тебе щось спитаємо.
Ти до нас.
Може, тільки Віка.
Так.
Так, тут проба. І яка пісенька тобі найбільше подобається з того всього?
Мені більше подобається пісня «Весна».
Весна, так, сонечко. Але дивися, тут зараз ти нам заспівала один куплетик і приспів, почала другий, і там є таке місце, де дуже-дуже швидко треба слова вимовляти. Правда? І воно не дуже тобі ще вдається. Правда? А я боюсь, що коли буде з живим оркестром, з інструментами, то ми не можемо зупинитись і це місце в цій пісні окремо переспівати. Може, якусь іншу? Дядьку Степане, а тобі яка пісня найбільше сподобалася?
Записано дитинство веселкове.
Веселкове.
Я написав вершкове.
Дядькові Степан, тобі дуже пасує дитинство веселкове. Бо ти така маленька, ще сонячна, ти як метелик. Така з цим хвостиком, і дитинство, і таке все сонячний день. Така сонячна. Може, справді дитинство веселкове. А давайте ми подумаємо. Давайте ми подумаємо, мама піде до вчительки, поспівають.
Порадимося.
Можливо, зараз їй не вдалося, насправді вдається.
Ну, може мені можна, коли, може, я трохи підросту, буду співати «Весна».
От, може так.
О.
А зараз поки що дитинство, так? Поки ще маленька. Порішали. Все з'ясували. Мудра дитина 6 років. Підросте, буде співати весну. Ще прийде. А зараз дитинство. Молодчинка, розумничка.
Ну що, у нас сьогодні дитинство веселкове, так, Віка? Братці, поїхали з самого початку. Пробуємо. Я тільки, Анна, не пам'ятаю, але у вас там мають бути чи за першим, чи за другим разом. Ну, пробуємо, а далі буде видно. Будь ласка, з самого поточку. Там не пише? Там, дрята, там, там, дрята, там. 120, 115. На ваш розсуд, Олександр Юрійович. Можна? Бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Сонячний день, море пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня летить, синьо-блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені
Ти молодець. Ти дуже гарно співаєш. Ти молодець. Нам не потрібна репетиція, ми зразу йдемо на концерт, правда?
Ні, ні, треба ще хоч разочок заспівати.
Ще хоч разочок. Ну, раз каже Оксана Омеляня, значить, ти молодець.
Разочок, правда?
Стас, я би хотів, я написав просто так, я би хотів, ну, адлібітом, щоб ви зіграли. Це просто, просто, <laughs> понимаєте? А так, а все інше, все хорошо. Значить, там є сеньо, тільки я не знаю, чи фонар є.
Є.
Значить, є сеньо, вертаємося знову на першу цифру. Із фонаря, це друга вольта, так? Зіграли другу вольту і зразу на п'яту цифру і на кінець. Тут все предельно просто. Ти молодець, пробуємо від початку до кінця.
Сонячний день, море пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде і поведе стежкою мрій у травах зелених. Пісня Летить, синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Сняться мені дивні сни і кольорові заграви. Мій перший крок, царство зірок, хай мені буде щасливий дім дали. Сонячні дні, дайте мені мрії польоту і сили, і щоб мої веселі пісні вітри по світу носили. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Ля-ля-ля-ля, ля-ля. Ля-ля-ля-ля, ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Дитинство моє веселкове, і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм. Дитинство моє веселкове, І сонячні ранки над полем я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.
Я не знаю, як для вас, а для мене немає, напевне, нічого приємнішого, аніж коли співають діти. Дякуємо нашій юній красуні за цю пісню, за ці позитивні емоції. Дякуємо вам за любов до нашої програми. І зауважу, що «Спробуй наживо» – це програма для тих, хто любить і вміє співати. І неважливо, скільки вам років. Ми будемо раді зустрітися з вами, якщо ви відважитеся, наберете номер, котрий зараз бачите на ваших телеекранах, і прийдете до нашої студії, щоб ми познайомилися, ну а згодом заспівали з нашим оркестром. До зустрічі!